Кілька запитань мені задавали <laughs> на рахунок того, як обрізати ялівець, але якимось класичним методом, ну, щось зробити, щось з нього таке, щоб воно було естетичне, красиве, але не сильно заморачуватись з ним. Дивіться, я зараз вам покажу кілька варіантів, де я як і обрізав. І ви зразу зрозумієте, я вам покажу, що з нього можна зробити, тобто, щоб власними руками, щоб не наймати спеціалістів, і щоб ви мали чудовий і красивий, естетичний, що саме головне, радувало око, кущ ялівця. І це будь-якого ялівця стосується. Тому дивіться, я зараз вам покажу кілька варіантів. І один просто я підріжу, щоб ви зрозуміли принцип обрізки. Нічого страшного немає в цьому. Дивіться. Дивіться, такий варіантик. Був старий вообще кущ ялівця. Що зробилося? Ось такі шапочки повиводились, бачите? Повиводились такі шапочки в тому році. Вони вже, дивіться, хорошо набилися. От зараз тільки контури понаводяться. Що робилося? Горизонтальні гілки полишалися, і все від А до Я, все обрізалось лишнє. Все, що росло доверху, теж пообрізалося. Тобто, в принципі, непогано. Починаєте, якщо така форма ялівця ви хочете, щоб у вас була, бачите, якщо ви хочете, щоб така форма ялівця у вас була, ви вирізаєте зразу всі, що лежать внизу, і всі, що лежать догори. Потім ви вже будете, картинка вам буде казатися вже більш видиміша ця картинка для вас буде, і ви вже далі будете розуміти, що вам робити. З цими шапочками можете робити якісь у віді сердечок, у віді подушечок. Це вже чисто ваша уява. Так, йдемо далі. Ось такий варіант я стриг, дивіться, ялівець теж, він росте у мене практично в один стовбур. Бачите, я його розділив на такі етажі, тобто нічого складного. Ось такі, ось такі, і зверху ось така шапочка. Тобто, зрозуміли, да? Раз, по кругу обрізали, раз обрізали, зробили по кругу, і раз зробили, ось такий вигляд має ялівець. Тобто різні варіанти, далі буду ще показувати і вже покажу в кінці, як обрізати просто, наприклад, зірочкою, класично, щоб не сильно напрягатися. Ось це парк, це символ он, голуби в нас тут. І виходить, з ялівця вирізались ось такі голуби. Бачите, голуб, яка пташечка. Ось таке пір'ячко в нього росте, крила, голівка, туловище, ну все як полагається. Тобто це все довільно. Ну вам треба прийти, зразу очима прогледіти, що ви маєте робити. Зразу ви розумієте, що тут має бути крило, крило, тут буде головка, тут буде хвостик. Тобто і все інше ви по чуть-чуть, помаленьку починаєте підбирати. Такий варіант може теж бути. Ось, ну це просто класичний такий, теж розділений на різні подушечки. Ось так. Ось дивіться, такий ялівець, бачите? Що робилося? Підбиралися низи, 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 підбиралися і робилася просто така полушар. Зрозуміли? Це, ось такий ялівець. Дивіться, теж низи підбиралися, висувалися. Ну, на прикладі такого я покажу, бо я зараз буду стригти. Ось на прикладі такого виділялася кожна гілка, вона вже, бачите, в тому році позаростали. Ми зараз це все підріжемо красиво і буде все чотенько. Ось такі варіанти є.
Ось такий, так само підібрали. Тут є, що я маю робити? Тут будуть ось так, дивіться, зверху, бачите? Ці всі виступати такі рукава, а середина буде просто круг, обрізатися, обрізатися, і він так буде наростати, наростати, і такий шар буде, виходить. Не знаю, як навіть назвати таку обрізку. Тобто низи підібрали, тут вивели, і все, що між цими гілками, ви забираєте. І все. Так, що ще? Так, он, дивіться, сердечко з ялівця. Лишив, виходить, дві гілки, ось так. Їх з'єднав між собою. І вийшло ось такий, в тому році теж працював, ось такий з мотузочком стягнули. І вийшло таке сердечко з ялівця, бачите? Тобто ви зрозуміли, що з таких це ялівців, ось наподобі цього куща робляться ось такі ялівці. Бачите, такі бонсайчики вирізаються, дивіться, маленькі. Сердечка такі, ось бачите. Не знаю, чи, звісно, буде, звичайно, буде цікаво. Хто дивиться це все, тому, надіюсь, буде цікаво. Ось так, дивіться, бонсайчик такий. То опять же, дивіться, повирізав все, кожну гілочку вивів, зробив подушечки. І вони вже, бачите, за рік як красиво понабивалися. Так, ідемо далі. Тобто різні, бачите, тут теж сердечко, це пухироплідники ростуть біля них. Ось тут так зробив на раз, тут квадрат. Все ви маєте в своїй уяві створювати різні фігурки. Два шара і прямокутна форма. Це все сердечка йдуть. Тут теж така пташечка виходить. Йдемо далі. Це ще будемо стригти, щось будемо робити, оці ще будемо робити. Якщо ви посадили їх колись отак, ялівці, і вони у вас розрослися, ось бачите, ви не знаєте, що як зробити з ними, ось так. Тобто один на один понаростав. Ось я тут почав робити ось такі, бачите, довільні фігурки. Сюди, сюди, сюди. Таких три виходить. Якась медуза з головою. Тобто будь-які фігури. Тут порозставляв гілочки, тут ось так, тут ось так. Дивіться, і тут зірочка вийшла. І наскільки тут кома. Раз, <laughs> бачите? Тобто, це, і мені кажеться, що так набагато краще виглядає, коли вони вже так підрізані, чим ото, які ще я не обрізав. Зараз покажу, наприклад, якщо буде зручно, бо я сам тут обрізаю, як почати його, наприклад, обрізати. Давайте ось на прикладі цього куща. Дивіться, у вас є, ви вже розумієте, що у вас є ось гілка одна, є гілка друга, є ось гілка, є ось, ось. Давайте тут зараз зробимо так, щоб серединку лишаємо, коротше, зараз саме головне, вирізаємо все, що нам не потрібне. Це не потрібне, це все, що, наприклад, якщо у нас ця гілка буде робоча, вирізаємо все, що під нею.
Так, ось дивіться, вирізав секатором це все. Ось дивіться, наскільки зразу ще нічого не робив, просто вирізав, лишив її одну. Зараз я її кінчики тако знімлю легенько, сформую. І так, і тут, і тут. Дивіться, ось так само ця гілка буде у нас робоча, тобто за яку ми залишаємо все, що йде нижче, я її просто, дивіться, шукаємо, де вона закінчується, дивіться, забираю. Все, дивіться, свого роду низи як красиво піднімаються. О, дивіться, тільки зробив кілька зрізів і вже яка красота виходить. Поняли, так? Да? Все, так само зараз тут працюємо. Ця гілка буде налягати на цю, вона буде не дуже красиво, бо ця буде щось як недобор. Я цю таку легенько пришпілю, заберу і клоцну легенько, все, залишаємо тут цю площу. Ось тут виходить гілочка. Ми її зразу легенько підформовуємо. Робимо так, щоб вона у нас вже виглядала більш-менш. Тоді ножничками будемо проходити. Так, ось ця гілка лягає на цю, вона одна одну доповнює. Все. Ці всі гілки будуть лишні. Так, знизу, що у нас знизу турбує щось? Якщо у нас щось є знизу, зараз ножничками теж підрізаємо. Все так, позабирали. І зараз я ці вже обріжу по краях. Так, дивіться, нічого складного не робив. Повиводив гілки. Одна, друга і третя. Тут, щоб не впиралося, в спірею, робив такий полукруг, сюди вивів гілочку, сюди вивів гілочку. Низи обов'язково підібрали, щоб він так був парящий в полувоздусі. Бачите, як виходить? Низи підбираєте ножничками. І все, отака виходить. Такий вже виходить декоративний кущ. Ось було таке о щось. Отаке о. Поняли, да? Таке о. О. Бачите? А зробилось таке о. Все собі, все видно, все чудово. На спорті он дає люди, бачите. Зараз всі працюють, а хтось займається. Ранок, виходить, ще людей немає. Прохолодно, дощі, кінець квітня. Але працювати треба. Треба працювати, щоб все було до ладу. Не знаю, хто, звичайно, дочекався аж стільки хвилин. Ну, я буду радий, якщо ви дочекалися до кінця цього відео і відмітились, якщо можна, звичайно, в повідомленнях. Ну все тоді, буду йти. Ось таке, бачите, як спірея зараз красиво зацвіла. Катальпи починають цвісти. Самшит. Йти далі працювати зараз. Ще роботи вагон. Дивіться, як красиво цвітуть сакури. Там сакури цвітуть, там, бачите, червоні. Слива червона декоративна, алича. Ось так, це теж розстригло, постриглося. Книжечки Ауреа Нана. І все. Ставочок. От парк прикольний тут. А, бачите, то що ранок, ще немає риб. Риб тут тьма тьмуща. Люди приїжджають, годують. Все чудово.